Дорогі друзі, зараз я хочу показати вам масаж гуаша. Це ефективний спосіб для того, щоб наше обличчя виглядало підтягнутим, більш тонізованим та молодим. Проводити такий масаж я раджу вам щоденно, коли у вас є час. Це можна робити зранку і увечері. Я роблю такий масаж увечері. По засобу для демакіяжу. В мене молочко для демакіяжу, я наношу його на обличчя. Потім роблю легкий короткий масаж гуаша, змиваю цей засіб водою, знову наношу засіб, який піниться, змиваю його і вже наношу активний засіб на ніч. Звичайно, масаж можна робити і по спеціальному маслу для масажа, по маслу для демакіяжа гідрофільному, а також по сироватці на олійній основі. Я хочу вам показати масаж на масці для обличчя. Вона має мати кремову текстуру, ви її наносите щільним шаром на обличчя і слідкуєте за тим, щоб скребок гуаша ковзав по шкірі. І так, починаємо. Наношу маску на обличчя досить щільним шаром по масажним лініям. Не забуваю про шию, тому що це важлива зона для даного виду масажа. І взагалі шия, вона з'єднує наше обличчя з всім тулубом, тому обов'язково потрібно приділяти їй увагу. І в щоденному догляді, і в масажних рухах, і взагалі в будь-якій гімнастиці для вашого тіла і обличчя шия має бути врахована. І так, ми беремо скрибок. У мене він нефритовий. І починаємо з того, що працюємо з шиєю. Подивіться, будь ласка, ми працюємо з переднім відділом шиї, робимо ось такі рухи знизу вгору, від ключиць до нижньої щелепи. Я раджу вам робити 8 таких рахунків. На 8 рахунків ми підтягуємо шкіру. Ось цим увігнутим краєм ми досить інтенсивно притуляємо його до наших тканин шиї і проводимо такий рух. Обов'язково проводимо також ці самі рухи, працюючи з заднім відділом шиї. 8 рахунків. 5, 6, 7 і 8. І протилежна сторона. Передній відділ. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І задній.
4, 5, 6, 7, 8. Насправді ми знімаємо м'язовий спазм, тому якщо шкіра після таких рухів почервоніла, це значить, що ви правильну інтенсивність руху зробили. Далі ми працюємо з нашою нижньою щелепою і лінією нижньої щелепи. Спочатку почнемо з підборіддя. Подивіться, ось є такий спеціальний виріз, в який ми вставляємо підборіддя і від центральної лінії проводимо рухи вбік від підборіддя до кута нижньої щелепи, теж 8 рахунків. 4, 5, 6, 7, 8. Інтенсивне натиснення так, щоб ви прямо відчували, що ця зона пропрацьована. Протилежна сторона. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер ось цією увігнутою частиною ми приставляємо наш скрибок до підборіддя. Чудово. Далі працюємо з опущеними куточками нашого рота. Подивіться, будь ласка, ми вибираємо ось цю найвипуклішу точку, приставляємо щільно до тканин і теж проводимо знизу вгору. Можете фіксувати тканини так, щоб ви не розтягували шкіру. Перед дзеркалом дуже гарно видно лінію опускання куточка рота. І якраз в цій проекції ми і працюємо. Чудово. Тепер ми працюємо з середньою частиною обличчя. Беремо широку поверхню нашого скрибка, приставляємо до носогубної складки досить щільно, так само, щоб підчепити і шкіру, і м'язи, які знаходяться підшкірно, і жирові пакети, і проводимо від носогубної до козелка вуха. Від носогубної в боки до козелка вуха. Теж на 8 рахунків. 4, 5, 6, 7, 8. В даній зоні ми ставимо скрибок перпендикулярно до тканин обличчя.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Задача цього етапу масажа – тонізувати м'язи і зняти їхнє затиснення і спазм. Також не забуваємо про наш ніс. Звичайно, його кровопостачання і мікроциркуляція в цій зоні дуже важливі, тому що в хрящових тканинах носа накопичується вода, він стає важчим, більшим, і це теж не прикрашає наше обличчя. Тому ось таким способом ви можете навіть ось так по скату носа працювати вздовж його спинки. І не забуваємо про кінчик носа. Від субназальної точки вгору вздовж перетинки. Можна робити також ось такі хвилеподібні рухи, що теж зменшує натягнутість тканин, але тонізує наші з вами капіляри. Чудово! Тепер переходимо до верхньої третини обличчя. Звичайно, це наш лоб, але найперше це верхня повіка. Якщо ми візьмемо наш скрибок гуаша, прикладемо ось цей короткий вигин під бровою і проведемо ось так, не перпендикулярно, а під кутом десь 30 градусів від початку брови по кістковому краю орбіти проведемо від куточка нашого ока латеральніше до скроні. І так теж 8 разів. Можемо притримувати тканини, щоб вони не розтягнулися. Це тонізує лімфатичні капіляри і, звичайно, зніме спазм в круговому м'язі обличчя, в круговому м'язі нашого ока. Чудово теж 8 рахунків. З протилежної сторони так само. До речі, якщо ви робите по сироватці, наносьте її на вологе обличчя, таким чином вона буде краще забезпечувати ковзання. Супер. Тепер працюємо з міжбровною зоною. Це зона, де найчастіше з'являються зморшки, особливо коли у вас активна міміка або проблеми з зором. Тому дивіться, від протилежного куточка ока до початку брови і вздовж брови. Проводимо теж 8 разів. Притискаємо до шкіри, прямо відчуваємо опору під скребком і протягуємо протилежний бік.
Так само і з іншого боку. Те саме ми можемо робити і з нижньою повікою. Притиснули, зафіксували тканини і проводимо від куточка ока вже зовнішнього до спинки носа. Коли ми наш скрібок ведемо під кутом 30 градусів, це більш таке м'який вплив на шкіру, тому я раджу в цій зоні делікатній якраз проводити його під таким нахилом. І наш лоб ставимо перпендикулярно ось цим великим вирізом і підтягуємо тканини нашого лоба від перенісся до лінії росту волосся. Робимо на 8 рахунків. Те ж саме ми робимо від скроні до лінії росту волосся. Теж, щоб підтягнути наш хвостик брови і верхню повіку. Можете, коли ви так робите, ось трошки такі хвилясті рухи робити, вони теж призбирають гарно тканини і підтягують їх догори. Супер! На цьому етапі, якщо це вечір, ви можете ще помасажувати волосисту частину голови для того, щоб тонізувати і там капіляри, і взагалі м'язи. Тепер нам треба забезпечити легкий лімфодренаж, тому ми в зворотньому напрямі ось цим широким вирізом вже притуляємо нещільно, легко і йдемо від центру лоба до козілка вуха, до вушної раковини. Будемо робити на 3 рахунки. Ось, бачите, ви навіть задіваєте верхню повіку, також її берете під цей рух. Далі від куточка ока сюди до куточка нижньої щелепи проводимо всі тканини. І від центра ось сюди вниз. Від центра нашого обличчя проводимо вниз. А тепер від куточка нижньої щелепи вздовж шиї до ключиці. Так само робимо і з протилежного боку.
Взагалі такий лімфодренаж можна робити довго, поверхнево, так, щоб ви не травмували тканини, тому що лімфатичні капіляри вони знаходяться досить поверхнево. І, звичайно, довше проводити такі рухи, це забезпечить більш ефективний лімфодренаж. Задачею нашого масажу гуаша щойно було тонізувати обличчя, зняти м'язовий спазм, напруження і, звичайно, дати обличчю відпочинок. Тому я раджу робити його щодня, можливо, декілька разів на тиждень, по тому засобу, який забезпечує ковзання, і в тому часі, який вам комфортний. Може це зайняти, звичайно, і менше часу, якщо ви проводите перший етап очищення, про який, звичайно, я вам також розповім.